Вітаємо вас в Міжнародному університеті нутриціології та дієтології ай ю ен ді, і я, Єлизавета Гринько, і...
І я, Світлана Федяєва, і це наш черговий подкаст.
Так що, Світлана, виходить, є добра новина: для того, щоб схуднути, треба багато їсти?
Ну, можна сказати, більше їсти в більшості випадків, тому що ніби, з одної сторони, як звучить логічно, щоб схуднути, треба ніби зменшити, так, і кількість їжі, і порції, і кілокалорій, але насправді ситуація значно складніша, тому що коли організму різко врізати калораж, то це для нього певний стрес.
Угу. Угу.
Ми часто, особливо ми, жінки, часто так робимо, ми це бачимо, та, серед наших пацієнток, тому що особливо зараз така палка така пора, та скоро літо, нам треба встигнути, бути гарною вже буквально за тиждень-два, влізти в свої улюблені купальні костюми, і е, жінки це часто справді роблять дуже різко.
Так, це правда. <laughs> Скоро літо.
Це стрес для організму, і організм, він же ж має в нас а, свої якісь інструменти адаптації до цього, так? Тобто він сповільняє метаболізм, він починає якби економити енергію, тому що йому треба все-таки думати про те, щоб якось в цих умовах вижити.
Угу. Угу.
Розумієш?
Таким чином ми сповільнюємо обмін речовин просто для того, щоб вижити, так?
Ну, це наша основна задача організму, розумієте? Він же ж, організм, це я пояснюю також нашим пацієнткам, він не думає про те, як зробити так, щоб волосся було в тебе густе і гарне, і блискуче.
Угу.
Як зробити так, щоб твоя шкіра була молода, сяюча, гладка, без зморшок, так, щоб ти була енергійна і так далі.
Ну чому ж?
Сексі ти чи не сексі, йому це не цікаво, йому треба вижити.
Вижити.
І для цього він просто економить енергію, для того, щоб забезпечити цією енергією важливі для життєдіяльності органи – серце, мозок, так, тобто для того, щоб в даний період стресу, можливого дефіциту чи відсутності практично енергії, що роблять часто також жінки, для швидкого схуднення, просто пройти цей період.
Угу. Угу. Так.
І в нас такий, якби є стан, коли організм адаптується, ми це називаємо адаптивним термогенезом.
Угу.
Тобто це зменшується витрата енергії в стані спокою, так, організму, тобто знижується ще й і базовий метаболізм.
Угу.
Ну, що значить в стані спокою зниження енергії, тобто зниження витрачених якби кілокалорій, витрат кілокалорій? Це коли ми без фізичної активності в комфортних умовах, тому що, до прикладу, зниження температури також там може на це впливати, в комфортних умовах Ми використовуємо певну кількість енергії для забезпечення життя в нашому організмі, існування, та, тобто виживання.
Так, так. Угу. Існування. Угу.
А от вже пішли рухатися, почали щось їсти, треба їжу перетравити, нам треба більше калорій, більше кілокалорій.
Так, так. Додатково, так.
І от тому, коли цей метаболізм якби сповільняється на фоні такого різкого обмеження, а, звичайно, що і це впливає на схуднення.
Угу.
Схуднення, його швидкість, якби вона сповільняється. І у всіх точно є такий приклад, коли а, доходимо до плату. От дійшли до плату, все, вага стоїть.
Так. Певна точка. Так.
Я бачу цю вагу сьогодні, завтра, післязавтра. Я повинна зробити все для того, щоб вона змінилася на цій вазі. І що вони роблять?
Так. Ну, починається крик душі. Я починаю з півтори тисячі кілокалорій, тисячу триста, а може взагалі я перестану їсти, або тільки я зрушилася з цієї точки.
Да. Та, перейду на вісімсот, або знайду якусь таку а, калорію, тобто чудодійну якусь таку дієту.
Так, так.
Так, у мене є одна пацієнтка каже, ви навіть не пропонуйте мені, щоб це було, бо я рахувала ваше меню.
Угу.
Я ж, я, в принципі, наголошую на тому, що вони не рахували.
Я підкована, я все зробила.
Так, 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 я все знаю, так. Тобто, якщо це вже тисяча п'ятсот кілокалорій, я точно буду набирати вагу. От тисяча двісті, тисяча сто, це буде для мене працювати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, звичайно, що а, періодично це ми можемо зробити як розвантажувальний день, та зменшити кількість кілокалорій.
Так, так, звичайно. Це дуже є корисним, так.
Ясно, так, так, тобто ми зменшуємо якусь, але насправді так робити постійно не можна.
Угу. Угу. Так, звичайно, бо є певні наслідки. Я теж як лікар-гастроентеролог в першу чергу так, хочу сказати, що наслідки такого просто, можна сказати, знущання над організмом є колосальними. Це в перспективі і жовчокам'яна хвороба, так, і починаючи там з холестазу густої жовчі, тому що збивається таким чином і режим, і ми недоутримуємо для обміну речовин, звісно, таких цих калорій.
Угу.
І це наслідки в подальшому набрати більше кілограмів, тобто наслідки просто колосальні.
Так. Якщо говорити тільки про схуднення, то точно набрати, тому що якщо знижували, знижували, метаболізм якби знижується, сповільнюється, сповільнюється, так, він далі, тобто організм розуміє, що це ну, дуже вже якийсь такий довготривалий стрес, і як тільки є період такого релаксу, поїхала, нарешті влізли в цей купальний костюм, ну це я уявляю, так, ситуацію, приїхала на море і тут, та, розслабляємося.
Угу. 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 Так. <laughs> Так. Щастя. Так.
Приїхала з моря, а там плюс.
Ну я ж стільки працювала.
Так, так, так.
Мені бонус якийсь там, ну можна, от сьогодні це морозиво. Так, так.
Організм вже швиденько починає це акумулювати. Наслідки, звичайно, є. Ну, це такий наслідок для схуднення, а плюс наслідки, якщо говорити про так довготривалий такий період, то це і на гормональний фон, да?
Угу.
Тобто це і зниження гормонів щитовидної залози, і далі і гормонів статевих гормонів.
Так, так. Так.
Загалом, до прикладу, таке схуднення може призвести до розвитку аменореї, так, якщо ми говоримо про, про жінок на фоні розвитку дефіцитних станів, тому що
Аменореї взагалі там. Особливо, якщо це підлітки-дівчата, яких я от дуже часто зустрічаю, то дійсно таки повернути їх в нормальний гормональний цикл потім доволі важко.
так,
І це робота не тільки дієтолога, це вже робота ендокринолога, гінеколога, ендокринолога, і психолога, і, да, частіше психіатра вже, та, тому це, це потім наслідки є дуже колосальні.
і психолога, і психолога, так, так. Ну, а загалом, то якби от така от дієта, як ми називаємо дієта йо-йо, так, тобто якщо жінка так от бореться і постійно ще зменшує, зменшує, то можна навіть досягти такого гарного стану, який на англійській ще звучить як skinny fat, та?
Угу.
Тобто коли вона товстий худий, вона ніби візуально виглядає худою, але насправді по складу тіла там більше жиру, ніж м'язів, тому що вона худла за рахунок м'язів.
Угу. Так. Так. Угу. Так.
Організм на фоні адаптивного термогенезу дуже добре акумулює жир. Взагалі ж для такого періоду, щоб вижити. Тому, звичайно, наслідки є для здоров'я. Ну і про дефіцитні стани ти також ти це дуже добре бачиш.
Угу.
Тут уже починається тьмяне волосся, і шкіра вже не така, не така рум'яна.
Так. Так. І, і пружність, і колір шкіри.
Так,
Звичайно, що ми все це бачимо в будь-якому віці. І навіть в молодому, коли у тебе всі резерви є, але вже наслідки так можуть бути колосальними. Ну, в принципі, ми зрозуміли, що наслідки це ми настрашили трішки глядачів.
є.
Тепер поговоримо, які ж наші дії, як ми можемо вийти з ситуації.
Ну, от що ми та говоримо на першій консультації.
Що нам поради?
От ми з цього почали почати ж більше їсти.
Так. Угу.
То я завжди починаю з того, що говорю, якщо ви хочете схуднути, почніть їсти.
Так, так.
Вони кажуть, як це?
Не вірять просто, що такого не може щастя бути.
Ні, що ви маєте, що ви маєте на увазі, що треба почати їсти?
Так. Так.
Кажу, треба почати достатньо їсти. У нас об'єм може бути, в принципі, ну ми ж індивідуально розбираємо, так, до прикладу, але об'єм може бути або таким самим, або навіть може бути більшим. Ну, твоя улюблена тема клітковина, ми ж туди додаємо, так, обов'язково.
Угу. Так, так, так.
От. І а, людині здається, що вона справді їсть більше, просто вона їсть нутритивно, а, якби багато їжу, так, це збалансоване харчування, там будуть і вітаміни, і мінерали.
Угу. Так. Так, так. Так, включені всі групи повноцінних, і білки, жири, вуглеводи, все.
Так, пов... а не просто пусті калорії.
Так.
Тобто, так, коли ми просто з'їли, там, до прикладу, щось по типу фастфуду, ну це такий, звичайно, такий вже дуже яскравий момент, але навіть та тушкована картопля щодня, там, чи смажена картопля з м'ясом.
Угу. Так, так.
Тому, в принципі, ми заставляємо справді ніби на початках більше їсти. Але при такому схудненні ми, ми більше їмо, але враховуємо ті індивідуальні потреби, які нам потрібно саме для даної людини.
Так, так, звісно.
Окрім харчування, ми даємо ще інші поради. Це Достатній сон, ну і, звичайно, включаємо фізичну активність.
Угу.
Так? Адже ти погодься зі мною, що це ну, дуже важливий інструмент, бо лежати просто на дивані і а, достатньо їсти, і хотіти схуднути, а, щоб ще й покращити свій склад тіла.
Так, звичайно. Звичайно. Так, так. Так, так. Ну, мета ж не просто скинути кілограм, а скинути саме жирову масу.
Так. Не просто цю цифру побачити на вагах, я завжди про це говорю.
Так.
Ми ж не за, ми ж так, ми не за це боремося.
Шкіру в тонусі тримати, упругість. Так.
Ми боремося за зниження об'ємів, зменшення об'ємів за рахунок жиру, так, а не будь-якою ціною за рахунок будь-чого.
Угу. Так. Ну, так. І не тільки виглядати, але й почуватися краще, тому що якщо ми не задіємо фізично, то, звичайно, і просто сидимо на дієті, то, звичайно, що ми будемо почуватися набагато гірше, якщо ми фізично додаємо, бо це оксигенація, це настрій, позитивні емоції, ендорфіни.
Так. Угу. Так, а то можна так схуднути, що приїхати на море, сісти на березі, і як от так от ми бачимо в тому відео, коли а, сидить е, одинока людина на березі моря, дивиться просто на, на ці хвилі і зовсім не радіє тому, де вона є.
Так. <laughs> Так.
Тому, звичайно, будь-якою ціною нам це робити не потрібно. Ну і ще один такий інструмент, навіть хай це не тільки про харчування, це все-таки про фізичну активність.
Угу.
Я завжди про це говорю, тому що саме вона також може сприяти все-таки жироспаленню. Так? І тут ми також даємо такі поради.
Так, так, так. Є якісь от такі от найцінніші, да, що можна в першу чергу застосовувати, що фізично ми кажемо?
Так, є, звичайно, тому що тут також є дуже часта помилка.
Так. Угу.
Так? Тобто одна з перших – це урізаємо раціон, а друга – біжу в спортзал і там просто до семи потів, так, я просто, ну, я буду працювати доти, поки я не побачу цю цифру на вагах.
Так, так. Таке жорстке навантаження, так. Так. Угу. Угу.
Ще одна така дуже, ну, така груба помилка, якщо ми говоримо про схуднення, тому що тут так, ми тренуємося, ми можемо працювати над рельєфом і так далі, але це не про жироспалення. Якщо про жироспалення, то це мають бути такі аеробні навантаження.
Угу. Угу.
Так, це навантаження, ну, якщо так не по пульсу орієнтуватися, та, це от кардіонавантаження, але так, щоб пояснити, щоб було зрозуміло, тобто це з такою інтенсивністю навантаження, тобто прогулянка швидка, або такий легкий біг, або їзда на велосипеді, але людина може говорити, говорити з кимось, з ким іде поряд, там, чи з ким біжить, якщо не задихаючись.
Більше кардіо тренування. Угу. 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 Угу.
От тоді це аеробні навантаження і, звичайно, у нас також є дані про те, що ну, тут не п'ять хвилин, тут треба бажано, щоб це такі були низькоінтенсивні, довготривалі.
Угу. Угу. Угу.
Є навіть дослідження, які говорять про те, щоб це було сорок-сорок п'ять хвилин, тоді запускаються ферменти саме в жирових клітинах, які так от оцей от якби розщеплюють цей жир, такі ліпази.
Угу. Так, так, так. Угу. Угу.
Тому це все має значення.
Угу.
Якщо ми хочемо ще там тренуватися для рельєфу, для виносливості, то тоді так, тоді і інші, і інші фізичні навантаження важливі.
Ну, звичайно, більше конкретно. Ну, своїм пацієнтам, так, щоб їх трошечки більше замотивувати, я зазвичай раджу і маленьким, і дорослим все-таки не тільки брати акцент, що от це є корисно і все, а все-таки плюс, що вам більше підходить, які ваші там інтереси, що вам подобаються танці, окей, навіть хлопцям, да, ти можеш вибирати танці, комусь більше подобається просто бігати. Тобто обов'язковою умовою є кайфувати від того, що ти застосовуєш повсякденно в своїй там житті. Да?
І повірте, можна ще й почати кайфувати від того, що ти починаєш їсти.
Тобто так. Ну, <laughs> так, це так.
Тому що в мене навіть є такі випадки, коли зовсім недавно дівчина розплакалася на прийомі від того, що вона почула, що їй насправді можна їсти плов.
Угу.
Вона його дуже любить, і їй чотири роки назад дієтолог заборонив просто взагалі це вживати в будь-який час.
Угу. Угу.
Ну, тобто вона його не їла, вона готувала його для своєї сім'ї і повністю собі в цьому відмовляла, звернулася до мене, тому що, ну, в принципі, на протязі цих чотирьох років вага отак постійно, вона, тобто, або набирала, або трішечки знижила.
Угу. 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 Ну, не було результату, до якого він.
В основному таке ніби, ніби плато. Та? Тому можна отримувати від життя задоволення і харчуючись смачно, і достатньо, і бути фізично активним, і при цьому ще й худнути.
Угу. Так. Угу. Так, це правда.
Так що ми запрошуємо вас до нас на, в університет на навчання, де ви зможете отримати справді фахові знання, якщо говоримо і про схуднення, і не тільки про схуднення, ви зможете допомагати і собі залишатися здоровим, і своїй сім'ї, і якщо ви плануєте це опанувати як своєю, можливо, важливою професією в житті, то також зможете допомагати і іншим людям, дбаючи про здоров'я нашої української нації.
Так, так. Як мінімум отримати інструменти, які будуть в подальшому в всьому вашому житті допомагати тримати вагу і не тільки, бути здоровим як фізично, так і психологічно, що є дуже важливим для нашого здоров'я. Тож дякуємо вам за увагу.
Дякуємо, до зустрічі!